Обробка насіння. Навряд чи знайдуться ті, хто заперечить важливість та необхідність цього агроприйому. Сьогодні ми поговоримо про ключові його моменти та заакцентуємо увагу на проблемах, які часто залишаються без рішення. Вітаємо вас на каналі Інституту живлення рослин. У сучасному сільському господарстві високоякісний насіннєвий матеріал має першочергове значення як засіб виробництва. Високоякісне насіння є однією з основних умов одержання високих врожаїв сільськогосподарських культур. Насіння формується в процесі життєдіяльності материнської рослини в певних умовах довкілля. Внаслідок впливу різних ендогенних та екзогенних чинників у різний період життя материнських рослин насіння набуває змін. Однак навіть сформоване здорове насіння не завжди має високі посівні властивості. Воно багате на поживні речовини і є добрим субстратом для розвитку і збереження фітопатогенних мікроорганізмів. Якщо говорити мовою математика, то передпосівна обробка насіння протруйниками – це аксіома. Тобто звичний агроприйом, основним завданням якого є запобігти ушкодженню насінини та молодої рослини патогенними та ґрунтовими шкідниками протягом осінньої вегетації. Його ефективність не потребує доведення. Проте, висіваючи насіння з цілком пристойними лабораторними показниками в польових умовах, може спостерігатися зовсім неприваблива картина – зріджені та рвані сходи. Хтось нарікає на достовірність результатів аналізів або звинувачує продавця насіння, хтось пов'язує з погодою, після дії гербіцидів і так далі і тому подібне. Лише одиниці знаходять пояснення не в якості протруйника, а саме в побічній дії його діючої речовини. І відповідно намагаються нейтралізувати шкодочинність шляхом застосування регуляторів росту рослин антистресової дії, які додаються до сумішей протруйників під час обробки насіння перед сівбою. В науковій літературі описані випадки, коли під впливом протруйника спостерігається падіння енергії проростання і польової схожості насіння з дев'яноста трьох до дев'яноста семи відсотків до шістдесяти п'яти до сімдесяти п'яти відсотків. В переважній більшості випадків захисний ефект діючих речовин протруйників обумовлений посиленням генерації супероксидних радикалів. З іншого боку, підвищена кількість супероксидних радикалів призводить до посилення генерації активних форм кисню – А Ф К. Утворення А Ф К може спричинити пошкодження не лише патогенів, а й рослини господаря. Хоча рослини, які мають декілька механізмів детоксикації А Ф К, ферменти і комплексні системи, які перехоплюють А Ф К, проте на їх синтез рослина потребує як додаткової енергії, так і розхідного матеріалу – клітинні продукти білкової природи.
Іншими словами, рослина замість того, щоб рости, починає боротися з результатами нашої діяльності. А якщо взяти до уваги той факт, що, наприклад, зернові культури до появи третього листа живляться лише за рахунок насінини, то енергії може й не вистачити. Разом з тим, відмовитися від протруйника – створити собі ще більше проблеми. А отже, виникає питання, яким чином одночасно захистити проросток та молоду рослину від атаки патогенів та створити комфортні умови для росту і розвитку. Останнім часом все більшої популярності набуває використання різнокомпонентних та різнонаправлених за своєю дією захисно-стимулюючих препаратів для передпосівної обробки насіння, зокрема й амінокислотних комплексів. Вплив на насіння здійснюється за рахунок речовин, що містяться в них, а це в основному протеїногенні амінокислоти, а також фітогормони, які стимулюють процеси гідролізу. Слід зазначити, що для кращого формування рослин перед зимівлею необхідно додавати в бакові суміші добрива, які завдяки своїй молекулярній структурі безперешкодно проникають в насіння, де повністю метамобілізуються. Як наслідок, вони активно впливають на обмін речовин та регулюватимуть фізіологічні та морфогенетичні програми росту і розвитку рослинного організму, в тому числі і гормональний баланс. Зараз ми хочемо поділитись досвідом наших власних досліджень. За нашою рецептурою та технологією було розроблено продукт А Б К forte. Це органогенний амінокислотно-біогенний концентрат у вигляді рідини. На відміну від інших органогенних продуктів, він не змінює хімічної активності функціональних груп при застосуванні в бакових сумішах. Завдяки своїй молекулярній структурі безперешкодно проникає в насіння та клітини рослин, де повністю метаболізується. Цей препарат чудово показав себе при використанні для обробки насіння. До речі, для всіх підписників нашого каналу діє десятивідсоткова знижка на даний продукт. Для цього варто лише використати промокод пі ен ай дві тисячі двадцять чотири на сайті наших партнерів. Детальніше про пропозицію читайте в описі. Набрякання насінини починається, коли насіння досягає вологості вище критичної. За рахунок вологи, що надходить, активується життєдіяльність клітин, їх ферментативні системи приходять у активний стан, збільшується дихальний коефіцієнт, активується механізм синтезу білків і сумарного окисного метаболізму. Насамперед, проростання насіння регулюється фітогормонами, але для їх вироблення має пройти ряд процесів. При достатній забезпеченості вологою зерна проростання починається стимулювати гіберелінова та ауксинова кислоти, які містяться в препараті А Б К forte. Стан спокою порушується внаслідок фізико-хімічних явищ, пов'язаним з включенням в структуру кислот додаткових молекул води та активних форм компонентів препарату, які відразу включаються в фізіологічний процес розвитку рослин.
А Б К forte містить п'ять груп функціональних сполук. Це широкий спектр амінокислот, пектини, меланоїдіни, карбонові кислоти, біогенні елементи. Давайте трішки детальніше. Аспарагінова кислота, треонін, метіонін, глутамінова кислота, фенілаланін, лізин стимулюють проростання насінини. Аргінін посилює рост кореневої системи та покращує холодостійкість. Валін діє як попередник ауксину. Пектини підтягують вологу з ґрунту та інтенсифікують її поглинання насіниною, взаємодіють з білковими антигенами та стимулюють гормональний імунітет рослини-господаря. Меланоїдіни – своєрідний енерджайзер для рослин, який бере на себе акумулятивну, транспортну, протекторну та регуляторну функції. Карбонові кислоти – будівельний матеріал для амінокислот та синтезу стресових протеїнів. Окремо згадаємо біогенні елементи, а саме органогени, елементи регулювання фотосинтетичного, водно-сольового обміну та мембранного транспорту та мікроелементи. Завдяки унікальному збалансованому складу А Б К forte вдається не лише знівелювати негативну побічну дію протруйника, а й відчутно вплинути на величезну кількість процесів, які в майбутньому відображаться на рості та розвитку рослин. На сьогодні це все. Вже традиційно чекаємо на ваші відгуки та запитання в коментарях. Також закликаємо активно ставити лайки та підписуватись на канал. Дякуємо за перегляд та до зустрічі!